Вітаю на каналі Butthurt Developer, тут автор пілить великий такий сайт для музикантів. А у цьому відео хочу поговорити про документацію. Не просто поговорити, а зробити так, щоб процес документування у вас був дешевий, автоматизований і документація завжди була актуальна. Поки що на backend. І я все ще повинен говорити: Росія країна-агресор, Росія країна-терорист, і всі, і всі рабзіянці, які приперлись на нашу землю, повинні перестати на ній функціонувати. Я знаю, що абсолютна більшість українців допомагає армії, де б вони не знаходились, але, як бачимо, цього недостатньо. Тому давайте збільшимо завтра відсоток допомоги на 10%. І так, доки росіяни не закінчаться. Дякую. Перше, що ви повинні розуміти, документація – це дорого. Писати документацію – це дорого. Підтримувати документацію – це ще дорожче. Скоріш за все, у вас нема документації на проєкті, або вона капець яка застаріла і не актуальна. Ви можете найняти по техврайтеру на кожного розробника, вони будуть вилизувати документацію до ідеального стану. Насправді ні, але помовимось, що так. І ця документація ніколи не дасть вам профіту, просто тому, що її ніхто не читає. Ви, звісно, можете заперечити, але я скажу так: а ви точно прочитали ідеально написану документацію до Laravel? А це основна документація, яку ви повинні знати як розробник на Laravel. І повірте, вона дуже проста в порівнянні з документацією якогось доменного процесу, з повною документацією, звісно. Знайте, читати документацію – це навичка. Хочете трохи ментальний тест? Зайдіть на сайт Board Game Geek, зайдіть на сайт Board Game Geek або будь-який локальний магазин настільних ігор, знайдіть найбільш цікавішу вашу гру в будь-якому жанрі. Жанри є абсолютно всі, від історичних до гонок і футболу. Прямо з сайту скачайте правила, вони завжди роздаються безкоштовно, і прочитайте їх. Вони завжди класно оформлені, з картинками, з ілюстраціями, з прикладами, написані для людей, які не айтішники, яким не треба мати великий розум або ще щось. І я одразу скажу, скоріше за все, ви цього не зробите. Для вас це буде неймовірна мука. А тепер, якщо ти це зробив, запам'ятай цей experience і згадуй його кожен раз, коли ти заходиш на новий проєкт, в нову команду і кричиш, що документації немає і все погано. Документація – це складна хрінь, яку ти не можеш навіть прочитати, але вимагаєш від таких же людей, як ти, щоб вони її писали. І не подумайте, я не кажу, що писати документацію не треба. Я кажу, що абсолютна більшість розробників, які кричать, що документації немає, або новачки в індустрії, або погані розробники, які навчилися маніпулювати керівництвом от такими ось наїздами. І повірте, наявність документації ніфіга не змінить їх поведінку. І звісно ж є бізнеси, де без документації не можна. Якщо ви програмуєте автопілот літака, а попередні розробники вам віддають проєкт без документації, то звісно не беріть його і тікайте подалі. А тепер страшне, задумайтесь і зрозумієте, що мова програмування буквально ідеальна мова, розроблена для того, щоб описувати якийсь процес. Тому ваш код – це буквальна документація. Якщо ваш код покритий правильними тестами, то це ще один величезний красивий шар документації. Але не всі, хто приймають участь в розробці, знають мови програмування. І не весь код може бути написаний так, щоб його було легко зрозуміти. І тут у мене Одна порада, що обов'язково треба документувати. Документувати треба бізнес-логіку, особливо виключення з бізнес-логіки. Документація не повинна відповідати на питання, як щось працює. Питання повинно бути, чому це працює саме так. Наприклад, розробляємо просту логіку, де робітник подає заявку на відпустку і її повинен підписати його керівник. Коду для розуміння цієї бізнес-логіки буде достатньо. А тепер уявимо, що в цьому коді є виключення. Якщо робітник Петрович, то його апрувить лише директор. І це, по-перше, поганий код, а по-друге, це треба документувати. Треба знати, чому саме Петрович іде напряму до директора. І вже в документації ми пишемо, що дружині директора подобається Петрович, тому директору приємно особисто відклоняти його відпустку. Але я знаю спосіб, як додати написанню документації максимальний профіт і зробити процес написання максимально легеньким. Звісно, моменти з Петровичем доведеться документувати окремо, але багато інших питань це вирішить. Перше, що ви повинні знати, OpenAPI або Swagger – це специфікація, яка допомагає описувати RESTful API методи. Це буквально набір правил, по якому вони описуються. Для роботи з OpenAPI на Laravel зручно використовувати пакет l5 Swagger. Це звичайна обгортка для Laravel над Laravel PHP пакетом та Swagger UI пакетом. І якщо в минулому ви намагалися працювати зі Swagger, писати специфікацію вашого проєкту, скоріше за все, у вас нічого не вийшло. По двом причинам. По-перше, PHP анотації для опису специфікації займали більше місця, ніж сам код, і вимагали дуже-дуже багато саппорту. І по-друге, вони ніколи не саппортились. Розробники дуже швидко забивали на актуалізацію анотацій. І, власне, мало хто це хотів перевіряти. Обидві причини зараз не актуальні. Почну з першої причини. PHP 8 дозволив нам писати атрибути. Атрибут – це буквально PHP клас, який дозволяє додати метадані до будь-чого в класі, до методів, до параметрів і до самого класу. І синтаксис атрибутів набагато, набагато компактніший, ніж анотацій. PHP Swagger підтримує синтакс атрибутів, і головне, ми можемо писати свої ще більш компактніші та зручніші атрибути на базі вже існуючих. Тож почну налаштування. Встановив пакет. Першим ділом заходжу в config та додаю директорії модулів та нову директорію OpenAPI до конфігурації, де треба шукати анотації. І перше, що треба зробити, це десь написати специфікацію для entry point пакету. Для цього я створив в OpenAPI директорії клас OpenAPI, і тут обов'язкова анотація OpenAPI Info, версія і title. Версія і title – це PHP named параметри. Будь ласка, зрозумійте їх, вони дуже зручні. І все, до цього класу ми більше не повернемось. Ви можете, звісно, вписати цю анотацію будь-де, але я собі обрав такий варіант. Важливо додати цю директорію до Composer Autoload і запустити команду Composer Dump Autoload. Далі для демонстрації треба хоча б один метод. Для прикладу опишу getCurrentUserInfo. Дуже спрощено: OpenAPI get path API v1 me і можливі респонси. Або 200, коли все гарно, або 401, коли нема доступу. Запускаю команду PHP artisan l5 swagger generate. Це окей, можу перейти в storage, API docs і побачити файлик API docs.json, в якому знаходиться специфікація мого проєкту в форматі JSON. І якщо перейду за localhost API documentation, я можу бачити веб-морду Swagger з описаним моїм Першим методом API. Треба сказати, до gitignore обов'язково йде цей JSON, бо ви не хочете конфліктувати і мержити його один з одним. А от WebView раджу таки додати до Git. Його іноді доводиться редагувати, додавати якісь фікси, і він не сильно великий і майже ніколи не оновлюється, тому публішити його ніколи не треба. Наступне, що треба зробити, в config файлі розкоментувати Sanctum Auth конфігурацію. Це дозволить нам авторизуватися прямо зі Swagger. І рекомендую два конфіга: L5 Swagger Generate Always. Це дозволить вам не запускати команду генерації кожен раз, вона буде автоматично запускатися при заході на /API/documentation. Та L5 Swagger UI Persist Authorization. Це дозволить Swagger зберігати токен при авторизації. І якщо описувати метод getCurrentUserInfo повністю, він буде виглядати якось так. В респонсі треба повернути контент, JSON content, а в ньому посилання на компонент schemas і описаний ресурс, який я опишу в ресурсі окремо. Власне, в ресурсі schema name, обов'язкові name та slug, і опис пропертів name з типом string та slug з типом string. І тут дуже раджу ставити additional properties to false завжди. Це змусить ваших розробників тримати список пропертів актуальним. І ви скажете: "Чувак, так, це трохи компактніше, але все одно це дофіга коду, дофіга тексту". І я з вами погоджуюсь. Тому трохи магії монтажу, і ви бачите набагато, набагато менше коду, який описує всю ту ж специфікацію. А все тому, що атрибути ми можемо наслідувати і писати свої. Тут зверніть увагу на атрибут target class. Він дозволяє використовувати цей клас як атрибут. Атрибут саме до класів. Якщо ви не використовуєте екшени, то ви повинні додати сюди target method. Для JSON ресурсу я хочу бачити ресурс, це буде клас, response за замовчуванням 200 і description success. Тут одне моє self-made правило. Назва схем повинна співпадати з назвою класів, в яких ця схема описана. Це не дасть розробникам помилитися при написанні імен схем. І, звісно, ми зможемо користуватися легкою навігацією, просто клікнувши на клас. Весь код буде на GitHub, можете його використовувати. Також я створив response unauthorized, де захардкодив 401 відповідь та description, і також response no content з 204 відповіддю. Також я створив спеціальний клас для кожної property: property slug, property string та специфічна property для помилок. І також зробив base схему, ідея з класом та сама, зробив всі поля за замовчуванням обов'язковими. Ви тут повинні знати, що обов'язкове це null також. І відключив додаткові властивості. І тепер JSON ресурс виглядає ось так. Всього 6 рядків коду. І також я рекомендую переписати всі get, post і інші REST методи. По-перше, я зробив обов'язковими параметри path, tag та description. Це змусить розробників їх писати. І також, якщо security true, то у нас 100% буде response unauthorized, і автоматом додаю security параметр. Ці класи, до речі, будуть рости. Додасться пагінація, курсорна пагінація і так далі. Цю ж base схему використовую в логін реквесті. І, звісно ж, я описав логін, logout і get current user info. І, звісно ж, це можу перевірити, але тепер без постмена можу одразу в Swagger. Заходжу до логін методу, ввожу логін пароль, отримую токен, іду до кнопки Authorize, ввожу bearer Token, і тепер переходжу до метода me і отримую всю інформацію про користувача. І тут можна сказати: фу, Swagger, незручний інтерфейс, умовний Postman набагато зручніший. І це абсолютно не проблема. Ви можете використовувати OpenAPI специфікацію в Postman. І загалом, якщо ви обираєте, чи вибирати вам OpenAPI, чи якісь інші специфікації опису, знайте, вони всі конвертуються один в одного і роблять це легко. А ще може хтось мені підскаже. Напишіть, будь ласка, якщо знаєте красиву оболочку для Swagger. Мене це й не влаштовує, але всі інші або чисто demonstrate, або вимагають грошей. Ну і для розуміння, чому це краще, ніж Postman. Це просто ви робите це не тільки для себе, ви описуєте специфікацію для QA, для ліда, який вас рев'юшить, звісно ж, для фронтенд команди, яка менше буде вас пінгувати, а що не так. І звісно ж для демо, якщо ви чистий бекендер, на демо зазвичай ви показуєте нічого. А вже потім PM доказують клієнту, що бекендери потрібні. І ви скажете: ну окей, я розробник і я заб'ю на це все. Так, писати мало, але все-таки треба щось писати, нафіга, не хочу. Почекаю, поки лід дасть мені пиздюлів. А що я скажу вам, що ми можемо тестити OpenAPI специфікацію, буквально проганяти по ній тести. І це просто божественна комбінація. Ми витрачаємо той самий час, який би ми витратили на написання тестів, чи пройшло таке поле, чи пройшло таке поле і так далі. Але ми одразу пишемо документацію, OpenAPI специфікацію. Вона завжди підтягнута, вона завжди актуальна і завжди тестується просто ідеально. А для цього використовую пакет Spectator. Треба знати дві змінні: spec source local і spec path, шлях до нашого JSON файлика, storage API docs. І одна команда, яку треба запустити перед тестом: spectator using і назва JSON файлу. Я рекомендую поставити його в глобальний setup тест кейсів і більше ніколи не згадувати. І тепер в фіча тестах замість assert OK ми можемо використовувати assert valid request and assert valid response. Я дуже-дуже рекомендую вставляти очікуваний статус в assert valid response, тому що ми можемо очікувати декілька різних респонсів, навіть суксесних. Тож для тесту закоментую якесь поле з JSON ресурсу, запускаю тест і отримую помилку, додам якесь додаткове поле, якийсь extra field, запускаю тест і отримую помилку. У цьому пакеті є два підводних камені. По-перше, якщо ми закоментуємо Spectator using, всі тести будуть false позитивні, тобто фейк позитивні. Щоб це вирішити, я написав окремий тест, який просто перевіряє, чи підключив Spectator цей файл чи ні, і все, ми можемо спати спокійно. А друге, що ви повинні знати, для перевірок OpenAPI Spec повинен бути актуальним. Тому команду генерації обов'язково треба запускати перед тестами, у моєму випадку в тест скрипту в Composer.json, і не треба забувати оновлювати файл, коли запускаємо тести з IDE-шки. З IDE були проблеми, був баг, який казав, що JSON файлик не окей, треба було його згенерувати ще раз, і все працювало окей. Але відтворити цю багу для вас я не зміг, скоріше за все, вона вже виправлена. І також, якщо боїтесь за оптимізацію, не треба, це перетещена бібліотека особисто мною. Вона працювала і працює на проєкті, де більше ніж 500 методів API і Безліч-безліч перевірок, взагалі без жодних проблем з оптимізацією. А під кінець трохи хочеться сказати про API стандарти. Те, як працюю я, це звичайний REST API. Я віддаю дані, як вони є. Якщо якась сутність прив'язана одразу до декількох, наприклад, один юзер залишив багато коментарів. API /comments поверне в мене масив об'єктів коментарів, і в кожному коментарі буде об'єкт user, який буде повторюватись. І також по можливості я не віддаю жодних метаданих. Статус 200 – це окей для мене. Статуси 400+ не окей. Такий підхід не всім подобається. Людям не подобається дублювання, і головне, ми не завжди використовуємо HTTP. Наприклад, ми можемо посилати запити в сокет, і там уже повернути 500 статус не вийде. Для вирішення таких проблем розроблені інші стандарти. І найпопулярніший з них JSON API. Він, по-перше, каже: не дублюй нічого, пихай все в окремі relationship масиви, а по-друге, пропонує писати метадані, з яких прийнято вважати статус обов'язковим. Я розумію цей підхід, але не великий фанат його. Можливо, тому що я також займаюся фронтендом і приблизно розумію, скільки часу треба витратити на mapping цього всього щастя. Щодо дублювання є трохи відчуття, що не використовується пагінація, ну або взагалі кидаються якісь блоби картинок. А щодо статусів, ну ніхто мені не заважає повертати їх, коли використовую веб-сокети. І останнє, скоріше за все, ви чули про GraphQL. Це такий підхід до написання запитів, щоб дістати будь-які дані прямо з фронтенду. Одразу скажу, я його дуже не рекомендую. Він має безліч-безліч проблем. Ви отримаєте проблеми з секюрністю даних, з оптимізацією, з рекурсивними запитами і так далі. І ці проблеми ком'юніті не може вирішити вже роками, настільки я знаю. Тому навряд саме ти або твоя команда це вирішить. Але я буду радий помилитися. Ну і під кінець трохи фану. Абсолютно на всіх проєктах, на які я заходив, була ось така схемка, як документація. Чи ця база даних, клієнт та API-шка наша приложуха. І цією схемкою тикають абсолютно всі. Я не знаю, може, це мій унікальний досвід, але ну це просто до смішного доходить. Якщо знаєте, нафіга це хтось малює, навіщо за це платять клієнти, будь ласка, скажіть мені. А найголовніше, розкажіть мені, будь ласка, що з цією схемкою буде, коли я додам, ну не знаю, Elasticsearch сервер. Це треба звати художника. Вибачте, просто це трохи весело і трохи бомбить. На цьому все. Підтримуйте Збройні Сили. Дякую.